Робота у прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо говорити про флешмоб до сторіччя акту злук, до свята Дня Соборності України. З нами Наталя Делієва, організатор заходу. Вітаємо вас у студії. Оксана
Добрий день.
Доброго дня.
Строганова, співорганізатор акції. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня. Ну, давайте про те, як саме відбулася акція. Ми розуміємо, що вже можемо говорити постфактум.
Так, так.
Так, ну, скільки людей зібралось, як важко було це робити чи ні, чи охочі люди вийшли на вулицю взимку, холодно в Одесі, хочеться приймати участь у заходах, коли тепло, але сьогодні теж акція все-таки відбулася. Розказуйте.
А, <laughs> ну, так, організатором цієї акції була Асоціація жінок України «Дія». Е, як кажемо так, штаб-квартира знаходиться у нас в Одесі, і ця акція була не тільки в Одесі, а вона була всеукраїнська.
Угу.
Тому що наша асоціація – це всеукраїнська організація, у нас є вже п'ятнадцять представництв по всій Україні.
Угу.
І ми робимо такі акції. Так, наприклад, двадцять четвертого листопада ми робили таку акцію День дієвої жінки України. В цей день всі наші представництва робили якісь добрі справи, і потім ми їми ділилися. А ну, як це сторіччя, така видатна подія, як сторіччя акту злуки, навіть одне слово можна казати злуки, то і всі будуть розуміти, о чому ми розмовляємо. День Соборності України, Схід та Захід сто років, і як же це таке свято велике, і це, ну як, не звернути на це увагу, не звернути увагу на об'єднання, бо я вам скажу, що хоч і сто років пройшло, але до сих пор наша Україна чомусь не може об'єднуватись.
Угу.
А якби вона ну, об'єднувалась частіше заради України, то у нас би було, ну, гораздо краще економіка, і, і мир би у нас вже був давно. І ми, жінки, ми не можемо так приймати, там, наприклад, участь у переговорних процесах. Ми не можемо зараз приймати рішення на державному рівні. Що ми, жінки, можемо робити, як ті берегині миру? Ми можемо показати свій погляд, ми можемо молитися, ми можемо звернути увагу. І ось таки, така акція, ми її назвали «Зв'яжи оберіг України».
Так.
Ми взяли стрічки, і все це робилося у других, ну, містах нашої України. Ми Стрічечки нашого прапору жовта і голубенька. Ми їх зв'язували, робили такий ланцюг, а потім кожен на цій стрічечці написав свою, свою мрію щодо України, своє побажання нашій Україні.
Угу, побажання, так.
І ця стрічечка в'язалася одночасно, ще раз кажу, в Тернополі на заході, на півдні в Одесі, у Кропивницькому, у Новій Каховці Херсонської області, у Ужгороді, в Києві, в Новій Каховці, а я сказала, так, в Рівне, в Дубне, село Миколаївка Рівненської області, село Корсунка Херсонської області.
А, тож ми можемо сказати, що п'ятнадцять представництв організацій.
Де, ну, десять, так виходить, у нас п'ятнадцять представництв, ну десять у цей
Так.
Брали участь.
день о дванадцятій годині вийшли і в'язали ці
Так.
Ну і не тільки жінки брали участь у акції, правильно?
стрічки. Так, приєднувалися, а, наприклад, у Рівне вони так зробили, вони у школі всім розповідали про цю акцію, і учні плели цей оберіг України. У Кропивницькому вони збиралися на площі на Майдані Незалежності, у, в Тернополі біля пам'ятника Симона Петлюри. І, до речі, ці стрічечки не просто так ми їх зв'язали, ми їх е, е, сохранили. І ми у квітні місяці, у нас буде з'їзд, він представник нашої дії, він проходить в музеї історії України в Києві, і членкиня, директорка цього музею, вона наша членкиня Асоціації «Дія». І ми зв'яжемо тепер всі ці стрічечки, всі, що ми нав'язали жінки Асоціації «Дія» по всім містам, і віддамо це в музей історії України.
Ну, а ем, скільки в Одесі брали участь у цій акції людей?
Ось, ось я бачу, зараз показую, да, фрагмент маленький.
Ну так, фрагменти, так.
Десь у нас було п'ятдесят людей, до речі, біля нас військовослужбовці і е, жінки Асоціації «Дія», хтось привів своїх діток, студентів, е, і понад п'ятдесят людей було, так?
Ну, важливо звернути на це увагу, так? Тому, ну, ми ж можемо сказати, що п'ятдесят людей – це небагато, але сам факт того, що акція відбулась, і е, е, сам факт того, що люди написали свої побажання, е, і ця акція відбулась у інших містах нашої, нашої держави, це така е, символічна подія, яка говорить про те, що давайте, друзі, об'єднуватись, так?
Да. Небагато. Так, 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 так. Причому ми цю акцію проводили біля пам'ятника, провели біля пам'ятника Івана Франко. І ви, ну, запитували, а чому біля пам'ятника Івана Франко? Іван Франко не дожив до двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, але він дуже прагнув до об'єднання України, і він колись написав такі золоті слова, що ми, українці, мусимо навчатися бути українцями не буковинськими, не галицькими, а українцями без офіційних кордонів. І ще Іван Франко дуже просував жіночий рух, коли він починався в Україні, допомагав Наталі Коробицькій, то ми, ми збиралися біля пам'ятника Івана Франко.
Чи можемо ми вас запитати, що ви написали на стрічках?
Так, Оксана.
Ну, побажання були дуже різні, що ми могли, можемо побажати нашій батьківщині. Сили, єдності, добробуту, перемоги, миру, взаємодії, взаємодопомоги, щастя, щастя, багатства.
Взаємодії, благодії, взаємодія, благодія, надія.
Ну, все, що можемо
Да.
На певних стрічках не вистачало місця.
побажати нашій батьківщині.
Зростання В В П. Ну, це ми не написали, це ми про це думали.
Це прийшли економісти і теж залишили там своє побажання. Ну, хочеться спитати тоді вас саме про ваше відчуття. Наскільки вам здається, ця єдність є в нас, у українців, зараз? І якщо вона, ну, завжди є куди рухатись. Розуміємо, що і в цьому питанні теж. Що треба ще українцям робити, щоб ми стали більш єдні, щоб ми стали монолітні і е, тим паче сильні?
Ну, можна провести паралелі з тими подіями, які відбулися сто років тому, між сьогодні і тому, тому що мені здається, наприклад, що у нас якесь історичне дежавю. Є кілька факторів, які ми повторюємо, повторюємо і повторюємо в своїй історії. Як і сто років тому Україна стикнулася з сепаратизмом. Що цікаво, у тому ж самому регіоні ті ж самі ляльководи були у цього сепаратизму.
Угу.
Так само, як і сто років тому, суспільство наше не було консолідовано. Частина хотіла бути з Росією, частина хотіла в Європу. Все це було, ну, як і сьогодні.
Угу.
Наша еліта, як тоді, як і, і сьогодні, ну, вони, не можемо сказати, що маємо зрілу еліту, тому що була недооцінений фактор е, війська для, незалеж... для збереження незалежності України, і корупція в уряді, і та же ну, е, еліта, е, яка боролася з протиріччями, одні тягнули туди, інші туди. Все це є і сьогодні, і, дуже, і це дуже е, небезпечний фактор, тому що ми знаходимося в стані війни.
Так, це так. А скажіть, будь ласка, це тому, що ми не вміємо навчатись, чи ну чому відбувається це, знаєте, по колу наша історія йде? Чому ми не ті ж граблі наступаємо?
Ну, може, може тому що е, сімдесят років втрати незалежності після, да, двадцять першого року, може тому, що еліта, яка була знищена під час е, голодоморів, під час е, репресій, може тому, що суспільство наше, ну, дуже незріле.
Радянської влади, да.
Ми не вміємо думати, аналізувати, ми тільки вчимося цьому.
Угу.
Але вже, ну, є надія на те, що молодь вже почала думати. І люди почали, ну, потрошки вчитися, вчитися не просто слухати, а чути, не просто бачити, а аналізувати.
Ага.
Ну, дуже на це хочеться сподіватися, тому що ми, нам буде важко зберегти незалежність, якщо ми не, не почнемо дорослішати.
Це правда.
А я ще, знаєте, думала ось про що, не раз вже думала, і я в цьому переконана. Коли я сама задумувалась і кажуть, який код одужання нації? Де той код знайти, щоб нація наша була там консолідована?
Угу.
А от у слові цьому код, у цьому три, три літери, вони і є там згадка, цей код.
Угу.
Культура, освіта, духовність. Якщо ми будемо приділяти цьому увагу, культурі, освіті, духовності, не так на остаточному принципі, ну там дайте щось культурі, то й щось ми зробимо.
Угу.
Та що там освіта? Ну і так діточки вчаться, та й ладно.
Якось, якось буде.
Духовність, та що той Томас, та що та та церква, та що та там ще. Так нельзя. Це, по-перше, треба була культура, освіта, духовність, а вже потім. А ми по колу, як ми кажемо, замкнутому ходимо.
Угу.
Значить так, на культуру нема грошей, культури нема коли приділяти часу, нема культури, тоді у нас ворують, тоді у нас корупція, а якщо ворують корупція, грошей нема на культуру. І так пішло туди-сюди, туди-сюди. І ось треба замкнутися і якось розомкнути. Подумайте, люди, культура, освіта, духовність,
Угу.
Це дуже
код
А від
важливо,
одужання нації.
людей багато чого залежить.
дуже, дуже важливо.
От ви кажете, подумайте люди, а все ж таки, ну, апелювати, можливо, треба не тільки до людей, до загалу, а до, до тих, власне, людей, які приймають ці рішення.
Ну так, оце ж ми і кажемо про те, що ми не можемо приймати рішення, а рішення треба прийняти. При, при, ну, як, <laughs> якщо ми будемо приймати рішення, тоді, ну, як ми бачимо, тоді і ми так можемо робити. Тобто, от, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Асоціація «Дія», шість наших учасниць були на шістдесят другій сесії ООН. І там Антоніо Гутерреш, генеральний секретар Асамблеї ООН, сказав такі слова: жінки владу не віддають, владу беруть. І він каже, якщо більше буде жінок у політиці, тоді і буде е, більш порядок, і жінки, вони не так відносяться до свого суспільства, вони так відносяться до суспільства, як до своєї сім'ї, щоб там була благодія, взаємодія та надія.
Угу. Угу.
І якщо жінки будуть приймати рішення, то дивіться по гендерної рівності, яка країна з великим В В П економіку? Ісландія. А вона на першому, першому місці по гендерної рівності. І так будемо дивитися Фінляндія, Швеція, Німеччина. От де благодія, там жінки. А де...
Це,
Це правда, це
А наша, а
ні, а, дуже,
статистика, з нею <laughs>
наша країна
дуже ці-
не посперечаєшся.
займає шістдесят п'яте місце ста сорока шести стран по гендерної рівності. Жінкам треба йти в політику.
цікаві спостереження, дуже цікаво те, що ви на це звертаєте увагу.
Так.
Можливо, це працює, можливо. А,
Неможливо, а точно це працює.
а, ну, е, я розумію вашу думку. Е, Добре, е, стосовно того, е, на що зараз дивиться молодь, е, тому що ви і виховуєте в певному е, сенсі е, сучасну молодь. Е, Чи здається вам, що вони добре розуміють, що таке Україна, що таке державність? Чи вони а, В думках будують своє майбутнє саме в цій державі. Що ви от бачите зараз у нашій молоді?
Думаю, що з кожним роком все більше і більше стає молоді, молоді народжені вже в Україні, які бачать її як батьківщину, які ці-, цінують її як батьківщину, які хочуть підтримувати культуру, які хочуть знати мову, які хочуть тут працювати і навчатися.
Угу.
От ще раз повернусь до освіти, культури і духовності.
Угу.
Це такі довготривалі вкладення, але якщо ми це років через десять, воно просто вибухне, бо у нас дуже талановита молодь.
Дуже цікаво.
У нас люди, ну, з таким високим ай к'ю, ну, такі працьовиті, ну, хороші люди, ну, треба, от і громадянське суспільство, не можна бути байдужими, не можна оце, а, якось воно буде, а нехай вони за мене вийдуть, а нехай вони... Ні, встав і пішов. І тільки разом от ми об'єднаємось, ми під-, ми, ми сто відсотків підіймемо нашу країну.
Угу.
І вона буде квітуча наша і кохана.
Але патріотичне виховання дітей, я, я думаю, не вистачає. І ось, наприклад, Рівне, чому вони у школі стали в'язати ці, ну, стрічечки, бо діти не знали, а що це таке за сьогодні за свято, що це таке Соборність України, що це таке за злука, чому воно, що воно.
Так, так.
Тобто дітям більш треба історичні факти розповідати, а якщо вони ще ці стрічечки будуть в'язати, то вони це запам'ятають на все життя.
А, своїми підтримується.
А якщо їм так історично, там історик розкаже, м, да, да, вони помашуть. Але коли це вони будуть робити, вони це запам'ятають. Надо більш патріотичне виховання і зовсім освіту міняти у школах. Опять-таки культура, освіта, духовність.
Угу. Ну, будемо. Я не, я правда вірю, що на це треба робити ставку, але кожен, від кожного з нас це залежить.
Так.
І я думаю, що так, і я думаю, що і наші телеглядачі, і молодші, і дорослі зараз нас чують і якось для себе е, зроблять якісь е, такі е, позначки в цьому питанні.
Україна починається з тебе.
Е, в цілому, е, хочеться ще спитати, е, ви, ну, флешмоб, ми розуміємо, це привернути увагу, але чи є святкування цього дня? От саме ви, можливо, там ввечері з сім'єю чи з, з компанією зустрінетесь і піднімете келих і, і скажете про День Соборності України. Чи такого ще нема, а можливо і не треба? Чи треба зробити цей день вихідним в Україні?
Ну, да. Я, я думаю, що воно було б доречно, щоб зробити цей день, тому люди тоді...
Не забагато вихідних?
Ой, ну, ну це теж вроді якби так, але цей би день люди би задумалися, а що це, за, за, за що нам дали вихідний?
Тільки вийшли, тільки ж тиждень як відгуляли.
І тоді б вони більше знали, бо багато людей не розуміють.
Угу.
Це правда.
Чому ви кажете, що ми, як ми будемо святкувати, так ми ж дев'ятнадцять годин підемо вже ще до Дюка.
Угу.
Там же велика масштабна акція, ми будемо викладувати сто років, тризуб там будуть викладувати, ми ж співпрацюємо.
Так.
Ось Наталя Михай...
Михайленко.
Ленко.
Михайленко робить таку акцію, департамент патріотичного виховання, це дуже гарно, ми підемо підтримуємо цю акцію.
Центр патріотичного виховання.
Угу.
А так у сім'ях, е, так, може десь там на, на, на за, ем, заході, може, і є така культура, у нас нема.
Угу. Угу.
Але ми ж чого цей флешмоб робили? І Одеса ініціювала, Південь ініціював, щоб більше про це знали, щоб більше на це увагу звертали.
Так. Тому що якщо це буде просто декларацією, так, це залишиться, просто, скажімо так, на папері. Але якщо ми за столом і, і дітям, і поговоримо один з одним про те, що значить соборність і яким чином це відбувається зараз для кожного з нас, можливо, це стане більш зрозуміло.
Так, так, так.
Я про це і говорив, чи є.
Можливо, можливо, цей день треба зробити таким днем, щоб келих келихами, мені здається, що вже місяць келихи підіймають, ставлять, а достатньо вже сісти і подумати, що я, що я зробив для України?
Угу. Угу. Ні, ну це таке. Так, так.
От скільки я що я зробив для своєї країни? І чому? Ну чому не вийшло тоді? Ну невже ми можемо собі дозволити зробити ще раз таку помилку?
У нас українці, вони пасивні. Знаєте, у нас багато що оце, об'єднатися не може, дивіться, що у нас в Верховній Раді е, робиться, так? Пасивні. Е, моя хата з краю, я нічого не знаю. Типа, зробіть мені гарно, а ти що зробив?
Так, так.
Так? А ти вийшов, ти щось зробив? Ну хоч щось. Що тобі гарно? Що ти зробив для того, щоб тебе було гарно, щоб там тебе не чіпали, щоб у тебе був прибуток, добуток? Ну так гарно. Ти заплатив е, податки, на сто відсотків заплатив податки, щоб ті гроші були, щоб давали пенсії і так далі.
Угу.
Чи ти у конверти ті, е, е, ну, зарплатню платиш і думаєш, як його викрутитися, а потім кажуть, а чого в мене так багато грошей там йде на то, і на то, і на то. А що ти зробив для цього? Запитай собі, зроби щось.
Угу.
У нас люди пасивні, вони, е, хай, та ні, що я там, я не приймаю рішення, за мене
Культура і виховання.
Це виховання.
приймуть, для мене е, зроблять.
Так.
А ти що?
І це роки. Це роки.
Да.
Це правда. І сьогодні е, прозвучало там, скажімо, е, на зразок Японія і японська нація, які вони єдині, скажімо, і як вони демонструють свою єдність, і яке відношення у них до їх держави, до їх вулиць.
Це не швидко.
Я думаю, що не про японців зараз мова, а про те, що брати добрий приклад необхідно.
Так, так.
Обов'язково.
Давайте почуємо з нами на скайп-зв'язку народного депутата України Олексія Гончаренко з останніми новинами з Парламентської асамблеї Ради Європи. Олексій, вітаємо вас у студії.
Вітаю вас.
Ну, що там відбувалося сьогодні, власне, наскільки зрозуміло, вчора, вчора був такий непростий день для української делегації. Що сьогодні?
Вчера был результативный день. Российская делегация не приехала, изоляция России углубляется. Был утвержден единогласно срочные дебаты по российской атаке возле Керченского пролива. И это был очень результативный день. Сегодня из важных новостей, вот прямо только что завершилось заседание политического комитета Парламентской ассамблеи Совета Европы, в котором я имею честь представлять Украину, и был утвержден проект доклада по, на четверг по ситуации вокруг Азовского моря. И доклад этот хороший для Украины. Там есть требование немедленно освободить украинских моряков, там есть осуждение строительства Керченского моста, там есть важные для нас пункты о обеспечении свободного судоходства через Керченский пролив и в Азовском море, что очень важно для экономики Украины, ну и так далее. То есть это действительно очень полезный будет для нас доклад. Чего не было в этом докладе, не было осуждения использования России военной силы против Украины, и я такую правку внес, и только что она была поддержана комитетом, только один голос был против, и теперь это тоже часть проекта доклада. То есть, что Ассамблея, the Assembly condemns the use of military force by the Russian Federation against Ukrainian warships and crews. Тобто, то есть Ассамблея осуждает использование военной силы Российской Федерации против украинских военных кораблей и их экипажей.
Скажіть, ну, можливо, вам вдалося поспілкуватися із колегами, із делегатами з інших країн на тему, ну, власне, Керченської протоки і на тему того, чи варто ще раз нас, надсилати туди українські кораблі, можливо, із іноземним супроводом якимось.
Мы в этой резолюции мы предлагаем, и если она будет утверждена в четверг, а я практически уверен, что так это и будет, эта резолюция требует и предлагает обеспечить третью сторону для контроля над пересечением Керченского пролива.
Так.
Такое же предложение выдвигали Франция и Германия, это может быть или ОБСЕ, или одна из европейских стран, и это навсегда, ну, как минимум на какое-то время, закроет вопрос о возможных таких провокациях, как их совершила Россия тогда в конце ноября. Я знаю, что Украина, безусловно, если будет планироваться подобный следующий поход, планирует рассылать приглашения для, и для освещения этой ситуации международной прессе и коллегам. Ну а самое лучшее, это, конечно, было бы внимание со стороны ОБСЕ, если бы представители ОБСЕ были на борту украинских кораблей.
Ну, до речі, ви також пропонували власну присутність на борту, поки що, ну, більш детальної інформації немає, чи згода, чи, ну, наскільки це...
Я направил соответствующее обращение на имя министра обороны Украины, как в виде депутатского обращения.
Так.
Кроме того, я с ним лично на эту тему говорил и еще раз подтвердил ему лично свое желание и то, что я готов быть на борту. Я человек гражданский, но как в роли определенного такого, как наблюдателя, может быть, в какой-то мере щита, как делегат Украины в ПАСЕ. Я готов это сделать, и Министерство обороны Украины в курсе этого, но с тех пор походов не было, поэтому пока я ничего сказать не могу.
Угу. Дякуємо вам за інформацію. Будемо чекати інформації детальної більш згодом.
Спасибо вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами скайпом.
Ну, а вам ми говоримо дякуємо, що знайшли час, дякуємо за те, що ви робите.
Я ще хочу с- сказати одну хвилиночку. Ми написали на стрічечках волю е, моряку Василю Сороки, це наш земляк, який знаходиться в Балтському районі, у нього поранена рука.
Угу.
І ми дуже цю акцію також робили, щоб звернути увагу і говорили про е, волю полоненим військовим морякам. Хай вони вернуться на нашу землю, хай мир буде на нашій землі.
Дай Боже.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Наталя Делієва, організатор заходу «Флешмоб до сторіччя акту злуки», та Оксана Строганова, співорганізатор акції. Дякуємо вам. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Алла Єсіна. Після новин повернемось.